Питання, що виносились на обговорення позачергової сесії, розглянуті.
Без виступів і обговорень. Одноголосно 49 депутатів підтримали рішення спрямувати 3,5 мільйони гривень на тероборону області. Питання попередньо вивчали на засіданні комісії, каже депутат Олександр Радуцький.
Всі розуміють, що це дійсно потрібно робити. Ми ще не розглядали вільний залишок, який у нас розглядається на початку року, тому ми сьогодні затвердили фінансовий звіт за 2021 рік, і це дає можливість нам вже перерозподіляти вільний залишок.
Дуже неспокійно на кордонах України. Дай Боже, не буде ніякого масштабного вторгнення. В принципі, інституція, система територіальної оборони, вона врешті-решт за 30 років незалежності України вона має з'явитися.
Командир бригади тероборони області Анатолій Стуженко пояснює, на що потрібні гроші.
В основі своєї ці кошти підуть на забезпечення штабу зони територіальної оборони. Це на матеріально-технічні засоби, які дозволять виконувати завдання згідно призначення і згідно закону про основи національного спротиву. Це кошти, які виділяються для виконання заходів першочергових.
За його словами, від держави вже отримали зброю та боєприпаси. Як повідомив очільник області Олександр Скічко, на Черкащині 5 батальйонів тероборони і вони повністю укомплектовані.
Ми, як обласна державна адміністрація, беремо на себе зобов'язання якраз таки забезпечити приміщення, забезпечити, щоб ці приміщення були з теплом, з електроенергією, щоб були обладнані кімнати для зберігання зброї. І ці всі роботи, вони проводяться. Вони проводяться вже починаючи з початку року. Ми маємо розуміти, що ми маємо абсолютно стислий час для організації такого процесу. Такий процес проходить за рік мінімум, а ми сьогодні його проводимо за 2 місяці.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.